Вітаю всіх на нашому сьогоднішньому вже традиційному міському фестивалі «Різдвяна зірка», фестивалі наших щедрівок та колядок. Цьогоріч в ньому приймають участь близько двохсот учасників. Я хочу подякувати нашим учням, подякувати нашим викладачам, батькам, організаторам цього фестивалю за те, що поширюєте українську культуру, за те, що привчаєте дітей к українській культурі. Також хочу напередодні новорічних свят привітати всіх з Новим роком, з Різдвом, побажати здоров'я, щастя, натхнення, нових творчих здобутків і, звісно, побажати миру та перемоги нашій країні.
Учасниками цього фестивалю є всі музичні колективи наших мистецьких шкіл, кіноконцертного залу «Мир», театру, музичного коледжу. Хочу сказати слова вдячності і нашим дорогим діточкам, і шановним викладачам, батькам за те, що вони продовжують традиції української колядки, традиції старинної української пісні. Звісно, такий захід, такого масштабу не обходиться без підтримки нашого міського голови Андрія Білоусова. Будуть призи і подарунки. Міський голова дуже багато приділяє уваги саме розвитку культури в нашому місті. А це є одним із критеріїв розвитку культури, це духовність. Є партнери у нас у фестивалі, це Карітас.
Сьогодні хочу привітати з цим радісним і світлим святом Христового Різдва. Тому я бажаю, щоб те свято наповнило кожне серце любов'ю, світлом, надією. Надією, що Божа правда і Боже Слово переможе, і що Україна здобуде справедливий мир і перемогу.
Сьогодні нас запросили на цей захід для того, щоб ми познайомили слухачів з українською піснею, яку ми популяризуємо і е, виконуємо пісні козацькі. Це нематеріальна культурна спадщина Дніпропетровського регіону. Вони відслідковують наш побут, наші традиції. В козацьких піснях це історичні якісь події. Треба проводити такі заходи, бо це наша, це наша, наша культура, наша пісня, це наша душа.
Захід мені подобається. Співають колядки і щедрівки. Багато хто запам'ятався.
Сьогодні ми будемо співати ансамбль е, Святий Миколай.
Це композиція, яка е, створює новорічний настрій.
Збирає всіх вкупу, щоб танцювати та співати разом.
Знайомить дітей з українською музикою, бо зараз це дуже важливо, як ніколи.